꽃이 피었습니다.
Я пан інженер, всі знають, чим я займаюся. Мені здається, не треба <laughs> це розповідати. Граю в мафію, допомагаю з освітленням мафії через трансляції. Ось, є організації, там таке інше. Мені здається, щоб пограти в гру. Вперше я потрапив на мафію, мене привів друг, сказав, що цікава штука, це пан Шапік, можливо, його хтось пам'ятає. Ось. Потім, як це завжди буває, він зіскочив, а я досі тут. Зараз скажу, з 8 років. Ну, я думав, що гра, але це люди, тому що ти комунікуєш з іншими людьми, і ти комунікуєш з двома версіями людьми. З гравцями, які сідають в гру, і з людьми, які поза грою. Ось, і це затягує, тому що... Ну, і там є особисто у мене якась така азартна штука, типу, відігратися там і таке інше. Скоріше стратег і та людина, яка намагається бути коротше, помічати більше, ніж інші. Ось. Зелене світло. Мені здається, я тут не за перемогою. Ось. Але якщо треба перемагати, то, напевно, якусь грань я можу перейти. Ну, я б сказав би емоційність, але я не планую якось емоційно себе поводити. Можливо, домовлятися. Я буду пробувати домовлятися. Лінь? <laughs> Прізвисько. Блін, навіть не знаю. Злодій. Прізвисько. Окей, хай буде сарай. <laughs> Звісно, кожен може перемогти. Той тип, який каже смішні речі, або просто запам'ятався.